Всім привіт, друзі! З вами Yanis.store. Сьогодні у нас новий відеоогляд на італійський бренд PREMIATA. Ось таке замовлення приїхало до нас, і трошечки я вам про нього розкажу. Коробочка ось так виглядає, дуже стильно. Відкриваємо її і переходимо до самих кросівок, тому що вони нас цікавлять більш всього. Шкіряні кросівки — це модель MICK, повністю виконана з натуральної шкіри. Ось так вони виглядають. І зараз я вам трошечки розкажу про цей бренд. Це італійська марка, яка існує з 1885 року. Вони починали з класичного взуття, але згодом перейшли у світ люксових кросівок. Їхні головні фішки – це нестандартний дизайн, преміальні матеріали та ручне оздоблення. Якщо шукаєте щось стильне, зручне та незвичайне, це, безперечно, ваш варіант. Логотип бренду – це хрест, який часто використовується в декорі, і підошва майже завжди прикрашена ось такими фірмовими надписами та графікою. До неї ми ще повернемось. Незважаючи на люксовий статус, кросівки PREMIATA, вони нереально зручні. Вони не тільки гарні, вони ще нереально зручні. Анатомічна устілка в них присутня, адаптується під вашу стопу, створюючи вам комфорт на кожен день. Ви просто будете кайфувати від них кожен день і не жалкувати, що ви їх придбали. Ціна саме головне. Ціна на PREMIATA стартує від 10 тисяч гривень, і це не бюджетний варіант. Але за ці гроші ви отримуєте італійський стиль, якість та унікальність. У висновку цього відео я скажу вам, що PREMIATA – це про стиль, про якість, про унікальність. Цінник так, вищий за середній, але за такі матеріали та технології це виправдана інвестиція в ваш комфорт і стиль. А де замовити такі кроси, я гадаю, що ви вже знаєте. Пишіть нам в Директ, в Інстаграм, Телеграм, Тікток. У всіх месенджерах ми є і чекаємо на ваше повідомлення. Ми завжди з вами на зв'язку. Дякую за довіру, дякую, що замовляєте в нашому магазині такі моделі. Ми завжди з вами на повазі. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі та лайки.